Кінбурнська коса. Місце сили, де бажання збуваються в той же день. І щодня ти бачиш нові дива. Де можна розширити свою свідомість, і вона вже ніколи не повернеться в попередні рамки. Де всі чотири стихії по максимуму заряджають тебе енергією. Земля, де можна бути самим собою та повноцінно насолоджуватися життям. Де панує дика природа, де нема асфальту і можна тижнями ходити босим. Степи, ліси та море сповнені живності. Кінбурнська коса, земля свободи.